Усім привіт! Сьогодні наш четвертий урок, тому сьогодні зробимо таку собі комбінацію невеличку, яку зможемо розівчити. Спочатку покажу її і потім поступово все зробимо разом. Окей? Пробуємо. Спочатку просто завчити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 рахунків. Ще раз. І назад, на п'ятку, наверх, на п'ятку, наверх. Носок, наверх, до себе. Ще раз. Назад, вперед. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Спробуємо ще раз. І назад, вперед, коліно, коліно, назад, вперед. Поставили поряд. Давайте спробуємо першу частину тільки. Назад і вперед. Раз, два, раз, два, раз, два, два. Для всебічного розвитку давайте зробимо на іншу ногу. Супер. Наступний пункт у нас було звідси у нас раз і два. Раз, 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 раз. Окей. В іншу сторону. І раз, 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 раз. Супер. Поєднаємо ці дві частинки. Поки що повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага. Пробуємо. Назад. Хоп, хоп. Інша. Назад, вперед. Опс. І назад, вперед. Хоп, хоп. Ага. Мені, наприклад, на першу ногу, звичайно, легше набагато, на другу ногу набагато важче, але це дуже класно, тому що це дуже класно розвиває наші мізки. І потім ця концентрація, яка зараз у нас відбувається під час цих стрибків, вона переноситься на наступну дію, яку ви будете робити, чи читати, чи робити якусь роботу, і це дуже прикольно, дуже ефективно.
Пробуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто у нас після цього, як нога була тут, ми її виносимо назад на носочок, коліно і поставили. Була зверху, назад, хоп, поставили. Була зверху, назад, хоп, поставили. І з іншої сторони була зверху, назад, хоп, поставили. Була зверху, назад, хоп, поставили. Супер. Спробуємо поєднати з самого початку. Давайте спочатку без скакалки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спробуй зроби зараз без мене, поки я зав'язую шнурки. Так, молодець, що не стояла. І погнали. Пробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вийшло? Якщо ні, то ще пробуємо. І ой, ну ось такий раз. Так, ви ж знаєте, якщо в мене не виходить, то ви продовжуєте. І 5, 4, 3, 2. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, майже. Так, пробуємо ще раз. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8. Все, я сподіваюся, ти зможеш відпрацювати ще окремо від мене, і в тебе дійсно класно вийде, і тебе це задовольнить, і буде тобі подобатися, може десь доведеться тобі продемонструвати. А ти не забудь підписатися і не забудь відправити це відео своїм знайомим, які ще так не вміють. See you.